24 атаки на Авдіївському напрямку відбили сьогодні Сили оборони країни, повідомляє Генштаб Збройних сил в ранковому зведенні. За інформацією Інституту вивчення війни, після взяття околиць Очеретиного окупантами відстань до траси Костянтинівка-Покровськ наразі становить 12 кілометрів. Військовий оглядач Михайло Жирохов пояснює, під вогневий контроль російські війська трасу не взяли.
Траса Покровськ-Константинівка – це рокадна траса, яка йде понад лінію фронту, і вона є основною логістичною лінією для угруповання, яке знаходиться саме в цьому районі. Те, що захоплено зараз росіянами в Очеретиному, це не означає, що тоді буде перекинута артилерія і росіяни зможуть мати вогневий контроль над трасою. Це там артилерія, протитанкові засоби, будь-що. Зараз там йдуть активні бойові дії. І ніхто перекидувати артилерію або якісь вогневі засоби, щоб саме перекрити трасу, не буде. На карті це виглядає так, але в реальності для того, щоб працювала артилерія, потрібно ще лінію фронту на пару-тройку кілометрів ще відтягнути для того, щоб артилерія не потрапила. Ну, це основи ази військової науки, щоб артилерія не потрапляла під контрбатарейну боротьбу, під ФПВ-дрони. Якщо далі буде просування, ми можемо говорити. А зараз я би не став говорити про якусь загрозу цієї траси.
Українські військові зайняли нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки, повідомляє на своїй сторінці командувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також замінюють підрозділи, які зазнали втрат.
Взяття навіть частково Очеретина, воно призвело до того, що на правому і лівому фланзі вже посипались наші позиції, тому що знаходитись на півоточенні неможливо. Дуже важко, скажімо так, не те, що неможливо, дуже важко і дуже великі втрати. І тому наше командування зараз воно відходить на другу лінію оборони. І це результат втрати от позиції в Очеретиного. Далі за Очеретиним, там Новоселовка 1, далі у ці населені пункти, там, я так розумію, що будувалися потужні фортифікаційні споруди, і зараз завдання командування відвести з мінімальними втратами війська на цю фортифікаційну лінію, для того, щоб купувати цей наступ і таким якимось чином перейти до глухої оборони.